Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це у нас Kia Forte дві тисячі двадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два літри на автоматичній коробці передач та на передньому приводі, ось в такому чудовому сірому кольорі. Візуально та П Л К П автомобіль взагалі без нарікань, всього два фарбованих елемента, встановлені оригінальні легкосплавні диски, до речі, з дуже гарною гумою. Автомобіль приїхав з Америки, незначні пошкодження були по правій частині. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Ходова частина також обслугована, нещодавно замінили масла фільтра по двигуну. Давайте перейдемо до салону та до комплектації. Всередині на вас очікує ось такий текстильний світлий салон сірий. По салону взагалі немає ніяких нарікань. Стан як новий, на автомобілі усього двадцять, п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Стан самого руля, стан бокової підтримки. У нас іде мультикермо, датчик світла. Також ось такий широкий сенсорний дисплей, є камера заднього огляду, все працює, кондиціонер, електропакет по переднім сидінням та електрорегулювання бокових дзеркал. Все, що треба для комфортного пере-, переміщення по місту. Ось так виглядає задній диван, салон в дуже класному стані, наголошую ще раз, і у нас йдуть допом ось такі гумові килимки по стелі, також немає ніяких нарікань. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!